Зараз можна трошки з вами заспокійся.
Кворум дотримано, можемо розпочинати. Шановні колеги, сорокова сесія Переріслянської сільської ради восьмого демократичного скликання вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, є пропозиція вшанувати хвилиною мовчання всіх борців за волю України. Щиро дякую, хай спочивають з миром.
Я, я, ні, ні, то нема, то не
Сьогодні
то не
планується до порядку денного сорокової позачергової сесії Переріслянської сільської ради одне питання і різне, а також запити, звернення і заяви. У різному про затвердження програми для кривдників на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки у Переріслянській територіальній громаді.
Не був затверджений виконкомом.
Питанням порядку денного є про надання міжбюджетного трансферту з бюджету Переріслянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Мова йде про автобус, який нам пообіцяли, і запити, звернення, заяви. Чи є якісь доповнення до порядку денного? Погоджуюсь. Погоджуюсь. Тоді розпочинаємо. Так, порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний. Рішення прийнято. Приступаємо до порядку денного. Депутатський запит Чумей щодо збільшення розміру надбавки за престижність педагогічним працівникам та забезпечення оплати матеріальної допомоги на оздоровлення. Враховуючи пропозиції та численні звернення вчителів та вихователів нашої громади, прошу, прошу з коштів місцевого бюджету Переріслянської сільської територіальної громади встановити у всіх загальноосвітніх закладах Переріслянської сільської територіальної громади з першого нуль дев'ятого розмір надбавки за престижність праці педагогічним працівникам, передбачений постановою Кабінету міністрів України в розмірі двадцять відсотків посадового окладу. Педагогічним працівникам дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх, інших установ і закладів незалежно від їх, від їх підпорядкування. Забезпечити у двадцять п'ятому році в бюджеті педагогічним працівникам згідно пунктів статті закону при оформленні щорічної установи відпустки матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі місячного посадового окладу. Одним з владних повноважень виконавчої влади місцевих рад, що передбачені статтею тридцять другою Закону України про місцеве самоврядування, є організація фінансового забезпечення. Пунктом два постанови Кабінету міністрів номер шість дозволено здійснювати протягом бюджетного періоду видатки закладів освіти, визначені по статті сто три два Бюджетного кодексу України, тобто закладів оплата праці педагогічних працівників, яких здійснюється за рахунок освітньої субвенції, одночасно державного та місцевих бюджетів. Пунктом вісім порядку договорного надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом затверджує постановою Кабінету міністрів номер шість місцевим радам надано право планувати понад обсяги освітньої субвенції, планувати та здійснювати з місцевих бюджетів оплату поточних видатків. Відповідно до пункту двадцять порядку складання розгляду, затвердження та основних вимог до виконання кошторисних бюджетних установ, затвердженого постановою Кабінету міністрів, під час визнання обсягів видатків бюджету розпорядники повинні враховувати об'єктивну потребу в коштах кожної установи, виходячи з їхніх виробничих І контингентів, кількість класів учнів у школах тощо, обсяг виконаної роботи штатною чисельністю. Обов'язковим є виконання вимоги щодо першочергового забезпечення бюджетними коштами видатків на оплату праці з нарахуваннями. Люба Василь, яка у нас ситуація?
У нас по, що стосується надбавки за престижність, то у нас ті викладачі, які мають уроки, години викладання уроків у новій українській школі, мають двадцять відсотків за престижність надбавку встановлену. Всі решта викладачі, які не викладають у новій українській школі, за програмою нової української школи, мають п'ять відсотків за престижність. Я провела аналіз по, по закладах освіти, я провела аналіз в основному із, якщо брати в розрізі шкіл, то, наприклад, в Переріслянському ліцеї тридцять п'ять педагогічних працівників, двадцять відсотків за престижність отримує тридцять чотири викладача, Витківський ліцей з двадцяти п'яти двадцять два, Цуцилівська гімназія з двадцяти вісімнадцять, Волосівський ліцей з двадцяти чотирьох педагоги двадцять один, двадцять відсотків має, і Гаврилівський ліцей з тридцяти двадцять сім викладачів має години у новій українській школі, де має двадцять відсотків.
По допомогу матеріальну. Допомогу матеріальну на оздоровлення отримують всі.
Допомогу матеріальну на оздоровлення ми оплачуємо кожного року у розмірі посадового окладу. Такого року ще не було, щоб виплачували менше.
Матеріальну допомогу на допомогу на оздоровлення е, вчителі, наприклад, моєї школи ще минулого тижня взяли.
Зрозуміло.
Та то разом із бюджету оплачується, це не...
Ставлю на голосування депутатський запит Чумбіняка. Рішення не прийнято. Про надання міжбюджетного трансферу з бюджету Переріслянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, ситуація така, що на крайньому візиті Кімаковича до Пасічної, тому що у нас раз на місяць проходять спільні засідання за участю голів територіальних громад і представників облдержадміністрації, ну, різної категорії. В даному випадку була зустріч з Кімаковичем, і в цій бесіді ми все-таки дійшли згоди, що нам, незважаючи на ті всі Моменти мають можливість виграти автобус. Справа в тому, що є обмежена кількість автобусів і в першу чергу надавали автобуси згідно декількох критеріїв. Один з основних це було, коли у громади автобус вже забрали, відправили на фронт, і відповідно їй цей автобус повертають. Ну, ми кажемо, якби у нас був автобус, ми б теж його віддали на фронт. Тому ми дійшли якоїсь згоди, що все-таки Переріслянська територіальна громада має можливість автобус отримати за умови співфінансування десять відсотків, це є триста шістдесят тисяч. Власне, ми це рішення повинні би прийняти до сімнадцятого числа, тому і була нагальна потреба у скликанні позачергової сесії. Думаю, що цей автобус потрібен для наших освітян, потрібен для громади, і думаю, що варто би було нам такий отримати за умови співфінансування. Чи є якісь запитання з цього приводу? Немає, я можу ставити на голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Рішення прийнято, дякую. І розділ «Різне» про затвердження про затвердження програми для кривдників. Поясню, у чому справа. Кожна громада області прийняла таке, таку програму. Вона фактично нічого такого основного не дає, але ця програма дає змогу працювати з кривдниками, які вчиняють насильство в сім'ї, і відповідно ми повинні з ними працювати. Правоохоронні органи зробили нам попередження у формі того, що ми єдина громада, яка такої програми не затверджена. Відповідно, пасивність у даному випадку неприпустима. Тому вони порекомендували на даному етапі прийняти до кінця року таку програму і, відповідно, неї діяти. Людмила Володимирівна, ви скинули? Скинули.
А я дала, я роздрукувала на
Чи є?
То є на руках.
Роздали на руках, зрозуміло. Чи є якісь запитання по цій програмі? Я можу Ставити на голосування.
Можна, не нічого особливого тут є.
Вона підтримати на виконкомі.
Вона була підтримана на виконком- на виконкомі, так.
Виконкомі, але щоб на сесії.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Це всі питання порядку денного сорокової сесії Переріслянської сільської ради. Чи є у вас якісь запитання? Немає. Сорокову сесію Переріслянської сільської ради восьмого демократичного скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!